Поїхали. Олександр Антоненко, головний тренер футбольного клубу «Оболонь». Олександре, нічия, друга поспіль для вашої команди. Наскільки цей результат вас як тренера задовольняє і наскільки гра задовольняє?
Ну, якщо брати по відношенню хлопців до гри, те, що ми просили, в принципі, ми все робили, вони молодці великі. Ну, результат сприймаємо такий, який є, на жаль. Нічия, нічия. Звичайно, ми грали на перемогу. Ми кожну гру намагаємося грати на перемогу. Як вийшло, це вже інше.
Фантастичний гол Курка. В цьому сезоні ваша команда вже забивала здалека вже не один такий гол, записувала на свій рахунок. Це от якась установка така конкретна, чи це вже просто виходить по ходу гри, пробив, забив?
Хлопці молодці. Ну, ми кожну атаку намагаємось завершити, чи то в зоні підбору підібрати, пробити, чи то в стадії завершення фазі, в сфері воріт. То так виходить, молодці.
Слободян, що попросив заміну, тримався він за задню поверхню стегна, здається, ще гірше там з Нестеренком, якого, схоже, забрала швидка. Яка ситуація з цими хлопцями, наскільки там все серйозно?
Ну, з Олегом Слободяном у нього спазм, він зійшов, правильно зробив. На рахунок Нестеренко, я думаю, краще треба запитати у судді. Там повезли не зовсім все добре. Не поставити навіть фол. Я не розумію такого. Я мовчу одну гру, другу, третю. Для них це як за потрібне таке у них. Одні й ті ж рішення, одні й ті ж епізоди, але зовсім різні рішення. Я не можу цього зрозуміти. Вибачте, що можна тут сказати? Ну, людину повезли накладати гіпс. Ну, моє ставлення до суддів, абсолютно я нормально до всіх відношусь, але ну, таке, і ти просиш пояснити, тобі нічого не кажуть, потім кажуть, що це як виправдовування виглядає. Я не знаю, чесно, що робити з цим, чому так, однакові рішення, однакові епізоди, але зовсім різні рішення.
Тоді що з Теслюком, який так само гравець нападу, який попередній матч не зміг завершити, зараз є перспектива на його швидке повернення, яка ситуація?
Ну, у нього задня поверхня стегна, там мікронадрив. Сподіваємось, що неділя-дві після паузи він принаймні приступить до тренувань.
Молодий воротар Сташків сьогодні взяв участь в курйозному голі, який пропустила ваша команда. Чи бачили ви той момент і прокоментуйте, його гру, зокрема, і той момент.
Ну, він молодець, я вже казав після тої гри, 18 років гравцю, другий матч на такому рівні. Ну, ми рахуємо, що він провів його добре. Те, що м'яч, ну, треба подивитися, розібрати. Я не можу так сказати.
Дякуємо за коментар.